Всім привіт, мене звати Тарас. В цьому відео ми будемо продовжувати тему самих класних ігор за грудень місяць 2014 року Google Play. Давайте почнемо нашу таку собі подорож. На першому місці в нас Gangstar Vegas. Всі вже грали, переграли в цю ігрушку, але тим не менше, от вона тримається в топі через те, що вона, в принципі, є от таким еталоном класних таких та екшен і класних екшен ігор от на Android. Це наподобі от GTA. От ви грали, я думаю, GTA, всі від маленького до великого. От, і оце ігрушка, яка дуже є подібною от, на GTA. Тут можна валити всіх перехожих, можна навішати їм. От. Можна тут бігати, стріляти, ну багато чого можна тут робити. Виконувати відповідно такі різні місії. От на мене якийсь чувак зараз напав, я йому хочу навішати, а він такий ще шапку надів, типу нагадує, що зараз Новий рік і битися не можна, але мені все рівно. Мені все рівно, я буду бігти далі. От. Далі до перемоги. От такі от плакатики, ігрушка, в принципі, дуже-дуже класна, графіка просто супер, от реально. Всім просто оцініть. Просто оцініть. Тут є дуже багато на чому покататися, різні мотоцикли, різні машини, автомашини, можна на мотику, по-моєму, кататися, можна навіть політати на різних отаких теж штуках, коротше, <laughs> навіть не скажу. От, ну, от така от ігрушка, в принципі, реально оцініть. От ви бачите, що графіка, в принципі, дуже досить класна. Дуже гарно сюжет промальований. Просто реально треба цю ігру грати та оцінювати. Отак от. Так, йдемо далі. Далі у нас іде Offroad Legends. От така от ігрушечка. Це типу гоночки по прямій. От, і треба буде їхати вперед, оминати перешкоди, щоб все було нам добре. І ми, не дай Боже, не втаранились. Бо якщо ми втаранимось, то буде халепа. От, управління тут, в принципі, досить просте. Досить просте. Графіка досить класна. Графіка досить класна. Тут така от вона іде закос під 3D, але воно не повне через те, що машину видно тільки з одної сторони. От. В принципі, графіка досить класна, такий ненапряжний музикальний супровід знаходиться в даній грі. Ну от зараз ще пройдемо рівень. Юху! Бачите, як тачка пригає.
Така от реальне м'ясо. От зараз через лавіну, по-моєму, пригали. Все взривається, все. Бере ставку на те, що воно дуже сильно реальне. Ну, така от ігрушка Off-Road Legends. Всім рекомендую для того, щоб оцінити. Далі в нас йде не менш класна ігрушка, яку робили хлопаки з EA Games. Вона називається SimCity Build It. Всім людям, які реально страдають такою манічкою, що щось побудувати, що розвинути свого Сімса, якесь місто зробити, то це просто буде досить класно оцінити цю ігру через те, що от тепер вона на планшеті знаходиться. От. От таке от в мене вже місто, почав я будувати, от бачите, є два будинки. От. Треба зараз зробити водопровід. Так, зараз роблю та підтверджую. Все. От ми зробили водопровід. І тут ще буде розвиватися ваше місто. От. Можете побачити. Є, в принципі, куди розвиватися. Оцей ліс ви нафіг будете вирубувати і заставляти його своїми будинками, адміністративними будівлями і тому подібними речами. Ну, от така от дуже велика територія. Реально, всім поціновувачам SimCity оцінити цю ігрушку обов'язково. Того, що в ній є якісь свої плюси, якась своя заманчивість. Далі у нас іде ігрушка Moto Race the Traffic. Такий от симулятор мотоцикла, от тут реально їздити, типу як по трьом сторонам, ну як по трьом сторонам, ой, пардон, щось включилось, включився інтернет. Ну, зараз я покажу. Бо щось заговорився. Ну, от такі от є мотоцикли, можна вибирати. І от часом вони все крутіші та крутіші. От такі от є геймери. Тобто ми, ким ми будемо керувати. І от треба керувати от таким от їздуном.
Щоб і обминати оці відповідно машинки. І чим далі ви доїдете, відповідно, тим більше у вас буде рахунок і тим більше можливості перед вами будуть відкриватися. Тим більше можливості перед вами будуть відкриватися. Отака от ігрушка, в принципі, таких вже було десятки, але тим не менше, якщо воно нове, то воно завжди цікаво його оцінити. Moto Race the Traffic або Race the Traffic Moto. Ну, одним словом, знайдете. Дуже класний. Далі в нас іде ще один симулятор снайпера. От. Зараз закрию рекламку. Sniper Traffic Hunter. Ну, бачите, в нас закрита тут трохи. Того ми беремо іншу локацію. І зараз будемо оцінювати, що ж тут і до чого. Отут, коротше, гіроскоп працює, тобто на ваші руки реагує. От. І треба, значить, тут збільшувати і стріляти. От, бачите, я попав в автобус. Далі. Ах, не попав. Ох, почти попав. От, бачите, дається вам бонуси, даються долари, які можна буде потім потратити так, як вам захочеться. Ну от. Бачите, я нічого не нажимаю, і гіроскоп працює досить класно. Отака от ігрушка. Думаю, на раз можна реально її оцінити. Чисто, щоб постріляти по машинках і щоб, <laughs> ну, типу, як душу відвести, не знаю. Так, ідемо далі. Що ж у нас далі? Далі у нас іде ігрушка Total Destruction Derby Racing. Ігрушка для таких от жорстких пацанів. Вона така досить жорстка. Так. Загружається і починається екшен. Зараз закрию рекламку. Пардон, рекламок тут понапихали реально дуже-дуже багато. Пхається вона в самі такі різні ігри. От тут треба, значить, таранити людей. І хто останній здохне, хто останній вмре, той, <laughs> коротше, молодець. Вугу! Оце мене тільки що втаранив чувак. Давай, давай, чувак. О, тільки що втаранились трошки. Така от ігрушка для таких от для поціновувачів такого екшену, драйву. Реально рекомендую оцінити. Графіка тут, ну, така собі, я б не сказав, що вона дуже супер класна. Але музикальний супровід такий веселенький, думаю, вам прийде до смаку дана ігрушка.
Так, давайте перейдемо далі. Далі у нас іде Air Control. Air Control. Загружається ігрушка, вам тут треба буде керувати літаками, але керувати не з кабіни, а так чисто пальчиком садити їх на полосу свою. Ну, зараз я покажу. Опана. Починається заміс, починаються наші літалки. Ну от, ми садимо їх отак от, пальчиком, реально їх посадити. І от весь смисл ігри, щоб самольоти твої розминулися, щоб вони не втаранились. І в цьому заключається смисл ігри. Ну, реально, от така от ігра. Ага, самольоти не розминулись, бачите? От така от ігра, от така от головоломка. Тут є ще елементи головоломки. От, треба продумати кожен свій крок. Йдемо далі. Далі у нас іде стратегія. Дуже класна стратегія від компанії Activision. Зараз вона загрузиться. Бачите, Call of Duty Heroes. Зараз трошки загрузиться. Ігра досить така об'ємна, досить об'ємна. Тобто є тут чому грузитися, ви не дивуйтеся. Зараз буде старт. Пах-пах-пах. От треба, значить, атакувати таку от базу. В нас є різні такі чудаки. От ми розмножуємо, пальцями їх розмножуємо. От. Можна танки сюди кидати. В принципі, теж досить круто. От. Ну і з часом, відповідно, можна якісь бонуси збирати з ваших ворогів, коли ви виграєте місію. В принципі, досить класно. В принципі, досить класно. Є, типу, над чим подумати. Того, що треба розмістити правильно свої війська, треба, ну, реально дуже багато деталей продумати. Війна — це така дуже тяжка штука. От, ну, от так от, така от ігрушечка. Далі у нас іде Mafia Driver Omerta. Дуже класна ігра, вона ж є на iOS. Якщо у вас є iPad або iPod, оцініть її на iOS. От.
Дуже класний тут, дуже класно промальовані машинки, взагалі все місто. От. Такі от типу 30-ті роки, Америка, такі от ганстери. І ми будемо їхати на от такій от тачці. Але можна тачки міняти, в принципі. Так що це не така дуже велика проблема. От бачите, вибір тачок, в принципі, досить великий. От така от ще є бандура. Мафія Драйвер Амерта. Ну і що, ми, значить, оцінимо ігру на першій тачці, яка є відкритою з самого початку. Так, зараз, де ж воно, де ж воно? А може хватить 9 золотих на якусь круту тачку? А ні. Ну, на такому таксі поганяємо. Щоб не поганяти. І от тут треба жати вперед. Якщо ми керуємо цим рулем, то можна бачити, що навколо робиться. Так. В принципі, ігрушка досить реальна. Гріх жалітися, що тут щось не так. Досить класно промальовано все. Рекомендую всім поціновувачам мафії. Ну і взагалі такого світу, Америка 30-х, це, блін, це така атмосферно досить, я би так сказав, досить атмосферно задумано. Ну, отакий от я гонщик хреновенький. Так, йдемо далі. Ігрушка, яка придумали москалі. Тут вона про богатирів, Альоша Попович і тому подобні чуваки, коротше. От її придумали, але в принципі вона досить класна. Ну, через те, що вона новенька, є дуже багато людей, що торчать реально від цих богатирів. Ну, зараз і покажемо. Така от ігрушка. Де загрузочка? Буквально трошечки треба почекати. От Альоша Попович доступний. Зараз ми починаємо іграти за цього Попкович. Альоша Попкович. <laughs> Альошка Попкович. Починаємо грати. Загружається. Тут така досить непогана ігра. От тут треба бігати, збирати золото. Вот.
Так, в принципі, досить простий геймплей, але за рахунок того, що це богатирі, що це ж типу Росія, там туди-сюди, Росія вперед, як там зараз каже Путін, і тому подобні ватники, то це реально їм сподобається. От бачив, вбили тільки що чувака одного. Ну як вбили? Так його виробили, думаю. На трохи. Зараз добіжим. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй, поражение. Начать сначала. Ну, от така от игрушка. В принципі, досить непогано промальовано, от самі бачите, досить все круто зроблено. Вот. Бачите, бігати за цим чуваком, за циганьонком цим. Треба його догнати, але в мене щось не вийшло. От. Ну, от така от дійсно игрушка. Про богатирів. Значить так, дуже дякую реально, що ви подивилися це от відео, цю віддяшечку, що я зробив. От, всім наразі дякую. Це була десяточка, друга десяточка самих класних ігор. Якщо ви пропустили попереднє відео, то подивіться, ну, типу 10 перших відео на Google Play, які саме є популярними от, на Play Market за грудень місяць 2014 року. Всім, хто дійсно подивився це відео до кінця, реально респект і уважуха. От я ставлю вам лайк, а ви поставте лайк мені. Всім пока та до зустрічі в нових відео.